Так, і як завжди, наша вечірня рубрика "Я щось готую на ніч смачне". І сьогодні я вибрав наше українське олів'є. Так, зварив бараболі, покришив. Кидаємо до бараболі свіжих огурчиків. М, Викидаємо. Викидаємо ковбаску копчену. Так, відварив моркви, порізав теж. Викидаємо. І відварив курячих яєць. Викидаємо. Давайте зараз легенько-легенько перемішаємо. Солимо. Давайте ложку, бо не достаю. Майонез куплений. В А Т Б акція п'ятдесят гривень така пачка. Так, фате. І перемішуємо. Єлі не забувся. А ще горошок. Ще горошок єлі не забувся. Викидаємо ще горошок. А то єлі горошок ще не забувся. Все, олів'є у нас повноцінна. Е,